Якщо ваша пташка живе в маленькій клітці, приблизно таке, як у мене, треба клітку відкривати і пташці політати давати. Обов'язково. Тому що пташка без польоту стає не пташка, а куропатка. Ківі. <laughs> Ті, що без крил. І треба такого. Бачите, літає, скаче. Джульвер наш туди во залетів. О, сидить на шторках зверху. А та тут тримаються клітки. Але вони літають і в них крила махають, і вони мають е, волю до життя. Інакше то буде біда. Якщо маленька клітка, якщо велика, можете таке не робити. Але якщо маленька, о, джулик прилетів назад. Бачите? Політав, політав і прилетів назад.